Інтер'єр будинку, у якому жив екс-генпрокурор України, вразив уяву пересічних громадян. Буквально кожен метр маєтку був оздоблений золотом, мармуром, дивними картинами із зображеннями самого Пшонки і ліпниною, неначе музей. За приблизними оцінками, вартість цієї нерухомості площею п'ятсот одинадцять квадратних метрів складала близько чотирьохсот шістдесяти тисяч доларів. Невідомо, чи придбав хтось дім прокурора, але оголошення про продаж будинку зникло з профільного сайту. Наразі Пшонка разом із сином проживає у Росії. На батьківщині проти нього відкрито кримінальну справу, а в Євросоюзі були запроваджені санкції через розтрату українських державних коштів та їх незаконне виведення за межі України. Щоправда, у двадцять третьому році ці обмеження були зняті. Ходили чутки, що екс-посадовець розлучився з дружиною та закрутив роман з московською світською левицею Марією Лоренцо. За іншими даними, шлюб був розірваний виключно для того, аби розділити майно і зберегти бодай частину сімейних статків.